Розділ третій. Було в маю перед обідом. Михайло лежав недалеко бурдея в городі, що вибігав кінцем у дрібний лісок, який притикав з інших боків до піль і пас воли. Довкола бурдея пишалася земля в різних пасмах зелені, а ген далі від нього та все-таки в сусідстві лежали два менші ліски. Один приналежний до сусіднього і званий тому сусідній ліс, а в тім самім напрямі недалеко нього лежав малий лісок панський, де газдував і верховодив старий Онуфрій. Оба ті ліски, з яких сусідній був вдвоє від панського більший, ділила від себе велика левада, звана багном, задля своєї багнистої землі. В ній буяв рогіз, раз у рік викошуваний і використана якась висока трава, на яку ніхто не лакомився. Михайло лежав близько звірят на землі, наглядаючи, аби не зайшла в конюшину, що росла найближче бурдеї, що її насіння було дорого оплачене. Він грівся в весняному сонці і глядів пильно за звірятами, що паслися тісно коло себе. Думав над своїм будучим життям у місті, над поворотом додому і як опісля все складеться, а відтак спинився думками коло пишних звірят. Мішалися, неначе його рідня з його будучністю. Бачив у душі якесь нове обійстя, своє обійстя, чорнооку струнку дівчину і їх. Вони були і там, і мимоволі виповняли собою якісь порожні місця. Чув виразно, як спасали своїми грубими здоровими писками траву, як відсапували, бачив дрібні крапельки поту на тих теплих пильних писках. Їх великі лагідні очі були отінені довгими смішними віями, а вола були такі широкі, ноги вузькі, що вола звисали майже до землі. Препишні звірята, темно-бурі, майже чорно підсипані, з білими короткими рогами і такі ситі й виплекані, що було мило гладити їх по хребті. Притім були спокійні й випещені, мов діти, і знали його голос дуже добре. Коли вступав до стайні, звертали свої статечні голови за ним, простягали шиї, оскільки се їм ланцюги при яслах позволяли, і нюхали своїми грубими ніздрями у воздусі, чи не приніс їм хліба або кулеші. І усе він приносив їм щось, коли приходив з дому, з села, з гори до бурдеї, а коли не мав нічого при собі, то бодай гладив і пестив їх, а се вони також приймали вдячно, зате лизали йому руки, плечі й груди, були добрі, вдячні звірята. Деколи в неділю або свята, коли на дворі була сльота, він волів пересиджував бурдеї, чим йти додому в село, витягав сопілку, сідав на постіль, що стояла рядом із ними, і грав годинами. Заховувались нерухомо, хіба що жували одностайно. Він любив їх, як добрих товаришів, а тепер, мабуть, ще більше, відколи дізнався, що були призначені для нього. Навкруги панувала тишина, та не мертва тишина, що царює зимою над широкою просторінню. Тут пишалося життя, куди оком доглянути, лани з хлібом зеленілися, конюшини розцвіталися, у воздусі грав милий запах цвітів сіножаті, буяли рійно комахи, метелики, бджоли, а високо, невидно під голубим небом, розсівалися жайворонки дрібними милозвучними перлами.
Сонце почало легко припікати, а ясність так і вабила стулювати очі. Коли стулював, бачив прирізні барви. Малий садок за бурдеєм стояв у самім розцвіті і дихав солодкими сильними пахощами. Між молодечою зеленню листя визирав цвіт груші білими в'язочками, там вишень, слив, а там глибше, стикаючись уже з лісом, блідорожевий цвіт яблінок. Безліч бджілок вешталося воздухом, бринячі, приваблені пахощами, як і самим цвітом, всмоктували жадібно в ніжні білобарвні звідки між листям і неначе впивалися їх тоненькою красою. Місцями збиралася їх громадка на в'язанках цвіту, і коли ледве замітний подув вітру порушив галуззям, вони, мов у грі, хиталися враз із цвітами і здавалися якоюсь приніжною пустотою природи, особливо ж у тих місцях, де пишалася садовина в розцвіті. Довкола саду й бурдея буяла грубою густою верствою зелені, накраплювана білим і рожевим цвітом конюшина, а далі за нею простягалися лани збіжжя, яке легко й ритмічно колихалося під такт подихів леготу. Далеко й широко нічого, крім миготливої широкої зелені, а десь не десь між нею горстка поважного лісу, докупи збита громадка струнких дубів сторожів, звичайно, ледве замітний бренькіт бджіл творив тут у тишині своєрідну приніжну музику, що переводилася воздухом пильнорійними хвилями з місця на місце, оминаючи хіба безцвітні пасма землі. Ніжна, ледве замітна музика мала в собі щось сонливого, однак молодий хлопець був далекий від усякого сну. Зрештою, і не звертав зовсім на неї уваги, зріс і зжився з нею, і не відчував її звучної гри округ себе. Думав про робітницю в панських покоях, про Анну, яку любив тайком із цілої душі. Думав над тим, як то буде, коли піде восени з дому і не побачить її вже скоро. Знав, що там у місті не побачить її, бо і як би, вона була наймичкою, і ніяк їй було по містах їздити. Вправді ходила чутка, що пані переселиться в місто, бо часто занепадала на здоров'ї. Але чи пустить її мама з нею в місто? Певно, що ні. Це ж була погана жінка, люта, мов жидихвар на гроші лакома, і гірша, як деяка мачуха. Все грозило їй, що відбере її від пані і видасть заміж за якогось свого горбатого сусіда-вдівця, як не буде віддавати їй зароблених на службі у пані грошей. А бідна давала, що мала, лише аби могла дальше в пані лишитися і не вертатися додому, якого боялася, мов самого пекла. Вона взагалі була бідна своєю матір'ю відьмою і тим, що була без батьківської опіки. Її батько, чесний газда, як розказували люди, помер давно, а одинокий брат її, колишній вояк при кіноті, парубок зарозумілий і язикатий, хіба що бив її час від часу, як не пхала йому в руки гроша на тютюн або горівку. І звідки мала остаточно набирати стільки тих грошей? Вона стидалася просити у пані грошей, але він не вірив їй, бив тайком, коли лиш навернулась нагода. Бог знає, вона цілком була інша, неначе б не його сестра, хіба що була така струнка, як він, як смерека.
Він був дуб не парубок, коли думав про неї, бачив її все перед душею такою, як колись перший раз, на панськім подвір'ї. Одного разу лупили там кукурудзу. Коло стодоли й кошниць сиділи робітники, і жінки, і чоловіки, і дівчата, він і вона, і лупили. Він і вона сиділи при однім гурті, а між ними старий Петро, що наглядав за роботою. Кукурудзи мали з одної купи сипати вже до кошниці. Старий Петро гукнув на одну грубу пикату дівчину, що неустанно передиралася з одним хлопцем, щоби принесла із стодоли драбину. Вона відповіла, що принесе, але, не рушаючись із місця, гралася найспокійніше дальше, перекидуючись хлопцями кукурудзами. «Ну, сороко, ти оглохла? Не чуєш, що я казав?» – гримнув наново Петро на неї, ніби погрозив кулаком. «Я зараз там прийду на твою голову». Та дівчина, мабуть, знала, що його слова не такі грізні, як здавався його грімкий голос, і замість виконати наказ почала боротися з хлопцем, що саме в тій хвилі упхнув їй шумилині за ковнір. Анна бачила те все. Вона заховувалася цілий час мовчки й скромно коло роботи, а обзивалася лише тоді, як її хтось прямо про що питав. Він, Михайло, неначе не бачив її, хоч сидів проти неї, і їх погляди час від часу зустрічалися. У неї були тихі блискучі очі і часом ніжно усміхались. Бачачи, що пустотлива дівчина вдруге не сповнила наказу, піднялася вона з свого місця і пішла сама до стодоли по потрібну драбину. Петро глянув хвильку за нею мовчки, а відтак посвистав злегка перед себе. «Мой, мой, що за дівчина?» – сказав до громади коло себе. «Варто, щоби її порядний хлопець полюбив, а відтак засватав. Дівчина, як золото, та й добра». Йому, Михайлові, заграло серце живіше в грудях, а інші люди поглянули ласкавим оком за нею. За хвилину вона винесла драбину, йшла повільним ритмічним кроком, несла на лівому рамені довгу драбину, а праву руку сперла на куб, щоб йти в рівновазі. Була прегарна в тій хвилі, середнього росту, з темним, як шовк, волоссям, мала на собі скромну ріклю, що, не стісняючи її в рухах, приставала пестливо до її молодої гнучкої статі, що на око ніжна, таїла в собі силу та вабила до себе, мов музика, гармонією жіночності, не підводила очей, зближаючись чимраз більше до громадки людей. Коли станула вже близько гурту, він устав із місця і взяв від неї драбину, причим стрінувся знов з її чорними очима. У неї грудь хвилювалася злегка, вона усміхнулася до нього, отакою бачить її тепер у душі, отакою, як ішла з драбиною на рамені через подвір'я однаковим, обережним кроком та й з легко спущеною головою. Була чесна дівчина, про яку й одна душа злого слова не сказала. До того знала стільки прирізних робіт, про які іншим дівчатам в селі й не снилося. Все було коло пани і вивчилась при ній всячини. Пана говорила з нею не раз, мов із рівною собі. А й стидлива була страшенно, Там, де інші дівчата лускали зо сміху, штовхаючи одна одну ліктем, ніби потайки та перешіптуючися, вона соромилася до сліз і була б, мабуть, із сорому в землю запалась із-за того, що чула все, особливо ж коли він був при тім. Гай-гай, грозив їй один раз хлопчисько, якого висварила за нечемні слова. Ти вважай, щоби колись галузочка не зломилася. А вона обернулася і ударила його по лиці. Інші дівчата сміялися, інші, але вона не була, як інші. І справді, в неї був уже, як глумилися деякі хлопці, панський розум. Але найбільше любив її Михайло, коли усміхалася, як тоді з драбиною, а загалом за те, що була тиха та добра. Інший раз, де вона йому знов таки дуже сподобалась, було в сусідньому селі. Він йшов по сіль для товару і мусив саме в тім селі минати хатину її мами, бідолашну похилену хатину всередині малого городця і близько гостинця. Вона стояла в городці між темними мальвами і соняшниками, сама як струнка мальва, і помагала мамі чистити горох решетом. Зблизившись до хати, він поздоровив її і станув на хвилину. «Боже, помагай, Анно», – сказав несміливо. «Дякувать», – відповіла вона геть під волосся зарум'янившись. «Чистите горох? А й певно, що чистимо», – відповіла замість неї грубим голосом стара, витріщившись на нього недовірливим поглядом. Вона була дуже погана, оця її мати. Передні зуби виставлялися в неї з рота, як кли, сорочка на грудях була вічно розп'ята, а білий рушник на голові завсігди перекривлений. Виглядала б, коли б і не глянути на неї, як п'яна, або якби що лише з неким побилася. Він стояв хвилину, дивлячись на неї, як вона, не підводячи очей до нього, бачила і відчувала його присутність і мовчала. «Я йду до склепу по сіль для товарини», – сказав. «Не тяжко йти, як худоба є», – обізвалася знов стара неприязно. «У нас нема худоби. Мій чоловік помер і лишив мене з довгами. Я мусила останнє теля продати, щоб його поховати. Тодор, так звався її син, був при жовнірах, а оця, вона кинула зневажливим рухом за дівчиною, помагала лиш ложкою при мисці. Тепер він усе, що заробить, складає для себе, він задумує женитися, додала злобно. А оця чічка працює день і ніч для чужих. Боже борони кожного перед такими дітьми, як я їх маю. Це кара Божа, такі діти, вороги, розум і руки у них лише для себе. Ей, мамо, вам би таке не говорити, сказала Анна з легким докором. І нині позволила мені пані помогти вам у роботі, хоч і у нас роботи було всюди повно. Я рятую вас де можу, але ви ніколи не вдоволені. Бо мене лютить те, що тобі чужі пани миліші, як твоя мамка. Я з тобою до стана бідилася, заки таку вигодувала. Все добре, що пані й пана скажуть або навчать, а все зле, що мама скаже. Гай-гай, говорила твердо далі, підкидаючи високо горох в решеті. Будемо видіти, як далеко ти зайдеш з твоїми панами. Ти ще не знаєш, панська ласка лише до порога, а там маєш за двері.
Я ж вам усе даю, мамо, що там заслужу, хіба що собі яку одежину справлю, говорила дівчина з огірченням. Їй було соромно за мамині докори перед ним, і вона хотіла немов оправдатися. Він за ні за що в світі не смів думати, що вона для своєї матері не була добра. Ай, певно, речі, глумилася стара, відколи ти в панів на службі, то вже в горботку покинула носити. Де ж би, соромно вже, гай-гай. Пана каже, що любить мене в спідниці, ну і все дає в дарунок спідниці, але я можу й горботку носити, сього мені ніхто не забороняє, але як пана для мене добрі, то чому їх не слухати? Воно гарно і спідниці ходити, вмішався він несміливо, хотячи звести розмову на що інше. Йому було жаль дівчини, яка ще не мала вправді сліз в очах, але в голосі було їх уже повно. Про мене, але з банок, кажуть, до часу води носить, сказала стара. Ти вже стала гонорна, ніби кухарка. Добре, що навчилася вже в пани в покоях викручуватися та каву варити, то тепер уже мамки не потрібно. Вже те біле, що я виперу, не біле, а те, що я його в шию загрубо шите. Але пожди, я ще тебе колись навчу розуму. Я лиш дивлюся, як то ще ти довго потриває. Я як іще довго твою мамку полишиш, а сама по службах ходитимеш, я лиш дивлюся. Вона усміхнулася поганим, злобним усміхом і висипала лютими роздразненими рухами очищений горох у мішок, що лежав недалечко на землі. Дівчина схилилася і помогла, однак він бачив, як вона обтерла скоро рукою сльози, що таки втиснулися їй в очі. Відтак мусив іти дальше. Поздоровив стару й молоду і пішов, але за ким відійшов, попросив ще трохи води напитися. Вона винесла йому води і подала через низький пліт. Пив мало, замість того заглянув у її тихе, смагляве обличчя і в очі. Очі, що промайнули в тій хвилі по нім, були несказанно сумні і не говорили саме тепер нічого до його душі. Неначе засоромлений, перескочив вузький шанець, що ділив його від дороги, і відійшов скоро. Вона йому дуже подобалась, але стара, та стара. Коби Аночка дісталася раз по праву в його руки, то вибив би він їй ті кли напереді, що ними кусала всіх, мов лиха собака, чарівниця ота. Відтак бачив її частіше. Часами мав діло на панському подвір'ї, або тато висилав його туди з орудками, тоді все перемінявся з нею кількома словами. Не говорила ніколи багацько, але все розумно і скромно, і не сміялася на все горло, як інші дівчата. Була інша, як другі сільські дівчата. Не знав саме докладно, чим різнилася від інших, не застановляв над тим ніколи глибше.
Він відчував лише сліпу різницю. Була ніжніша й тонких обичаїв, була в одежі все чиста, а гарне темне волосся її було в порядку. Воно олискувалося в неї з дня на день, коли тим часом інші дівчата розчісували його лише в неділю або в свято. У неї не було багато намиста на шиї, але ті цітки, що їх носила, були завсігди гарні. Єство самого ліпшого й тоншого лежало в тім, що зайняло його не культурно, але в основі чисту й добру душу, і його впливові піддавався несвідомо. З нею годі було як-небудь шуткувати, за рукав тягати, зачіпати. Чоловік так і сам ставався поважним, як опинився близько перед нею, немов затихала цілим єством і гляділа ожидаючим поглядом на ті уста, що мали до неї заговорити. А коли здобувся хто на те, що звернувся до неї легким словом, тоді рум'янилася, потопаючи в пломені чистого дівочого сорому та усміхаючись вимушено й змішано, щоб уже, однак, в останній хвилі мати очі вогкі, а уста, щоб умовкали цілковито. На танці не ходила ніколи, була майже від чотирнадцяти літ на службі в дворі, а забави й розривки її сільських ровесниць були для неї цілковито чужі. Не мала й жодних товаришок між сільськими дівчатами і товаришувала виключно з донькою Докії, Парасенкою. З іншими не мала що балакати. У неї не було таємниці, любовних справ, які спонукували дівчат до шаленого дитячого безшумного сміху й переговорів. А що панська хата лежала потрохи відсторонь від властивого села, і все-таки треба було з годину ходи, аби до нього дістатись, а вона все рвалася, як не до одної праці, то до іншої, то їй лучалося лиш дуже рідко забіти на яку балаканку. В неділю ходила до церкви, але й тут не лишалося їй багато часу до бесіди, до найближчого зазнайомлення. По службі, щоправда, зближалися до неї і обступали її дівчата, оглядали її одіж, її гарно вишиту сніжно-білу сорочку, її маленькі срібні ковточки, що дістала одного разу від пані, доторкалися всього пальцями, допитувалися оплату, її дло, яке мало в панів, дарували їй цвіти, але тому, що по тому всьому вичерпувалися теми правильно, а вона перша не починала наново розмови, так усі розходилися байдужими. Сільські хлопці журилися нею ще менше. Вона була убога, та й тому не мала для них ніякої вартості. Не мала ні землі, ні грошей. Земля не мала ніколи, бо її родичі були бідні зарібники, а гроші, коли були у неї хоч і найдрібніші, відносила зараз до матері. Мати ж мучила її та била доти, доки вона не віддавала їх до останнього феника. Таким чином, була її будучність обмежена на працю рук, неустанний пострах перед матір'ю і остротою брата. Пізнання та свідомість великої бідноти, а з тим почуття своєї немочі настроїли її і без того до поваги й думання склону натуру поважно до глибини душі. Її щоденні сходини з панею і панною, чутливими й благородними жінками, що їй дуже любили за її тиху та консеквентну вдачу, відібрало її єство жорстокість і неповторність культурної селянки з першої руки.
А натомість надало їй поважній душі корму, гнучкості і свого роду інтелігенції. Не вміла читати й писати. До писання не складалися її пальці, звиклі лиш до грубшої праці, а до читання не ставало часу. Все її люди манила праця, і свобідних хвиль в її скромнім житті не бувало. Та зате заховала її дівоча душа і заумних і щирих наук, і присторог благородних жінок білість і чистоту. Пригадувала дику цвітку, що виростала в затишку лісу далеко від голосного світу, або диких голубів. Старші, поважні й багатші газдині, як Докія і кілька інших, що бували частіше в панській хаті і знали її добре з пильності й чемності взагалі, любили її й були їй прихильні. Проти них вона була покірна й цілувала їх при стрічі в неділю й свято в руки. Їм все було мило, і вони, цілуючи її в чоло, називали її доцею. Але простіше не мали для неї серця. Вона навчилася в дворі багато, чого вони не знали і чого дівчина не могла затаїти. Вигладжувати біля, варити і тому інше. А що се незнання тої роботи не годилося з їхньою гідністю газдинь, то вони глумилися з неї і кипкували при кожній нагоді. Вона дивиться лише, аби на ній сорочка була біла, говорили. Але чи її скриня заповняється біллям, все вже її не обходить. Відай, треба буде дві пари волів, аби потягнути її скриню до хати чоловікові, як дістане якого, бо одна пара не встигне. Або знов. Вона вміє біля вигладжувати й наперстком шити, але тим вона не доробиться ані землі, ані чоловіка. До землі треба з сапою приступати, а до чоловіка з повними руками. Але, може, їй придасться, коли й наперсток. Лищиться без даху над головою, то в неї мамка й братчик такі, що за те не тяжко, тоді вони поставлять собі його на голову, і він їй стане за покривало. І такі інші глупості. Дівчина знала про те все, і все відбивало їй певністю поведення й огірчало. Як тяжко було бути убогою, чоловік ні для кого ніщо не значить. Та добре, що хоч руки були в неї здорові, ті руки поможуть їй, аби їй як тяжко було в житті, бо що б було діяти? Світ для всіх, для багачів і убогих.